Вітаю, друзі! Що ж, зе почули? Келог скасував візит. Про це та інше за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, спецпредставник Трампа, Трампа по Україні Кіт Келог відклав візит до Києва на час після інавгурації. Чому це зроблено? Через невизначеність політики Києва, яка з одного боку принижується перед Трампом у вигляді Зеленського, він принижується перед Трампом, а з іншого боку робить все, щоб збудувати платформу антитрамп, щоб продовжити війну, зірвати мирний план Трампа, який повинен реалізувати Кіт е, Келог. Ну і, звичайно, останнє інтерв'ю Фрідману, яке було зроблено на, для американської публіки, яке ми вчора розбирали, можете переглянути тут на моєму YouTube каналі. Це інтерв'ю, це був виклик Трампу. Коли Зеленський каже, двадцять п'ятого я зустрінусь з Трампом, він зобов'язаний дати мені гарантії, те-то те, а потім, а гарантії які? Зброї, бабки, бабки і зброя, зброя і бабки, бабки і зброя. Там же все це видно і очевидно. А потім, можливо, ми зустрінемось з росіянами. Тобто, по факту, Зеленський почав диктувати умови Трампу. І, звичайно, Трамп зупинив поки що місію, яку мав виконати Кіт Келог е, в Україні. Що це означає? Чи означає це зрив мирного процесу? Ні, ні в якому разі поки що. Але Зеленський вперто йде в цьому напрямку – зірвати мирний план Трампа. Для чого? Для того, щоб втягнути його в війну, для того, щоб е, обваляти його в лайні крові й бруді цієї війни і допомогти своїм союзникам, глобалістам-сатаністам, Соросам, а найголовніше, Демпартії С Ш А, на наступних проміжних виборах через два роки вже перемогти республіканців, перемогти трампістів на виборах в Конгрес Сполучених Штатів. А там ще за два роки і президентські, і можна забути за всі оці трампійські штучки антиглобалістичні, за якісь мирні плани. Можна продовжувати свій бал сатани. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.